Нас в наступному році, з чим ми стикнемося, з якими викликами. І хотілося б, знаєте, так от із Слова Божого деякі місця для нашого, для себе кажу, для вас також кажу, для нашого підбадьорення. Прочитати, як Бог був завжди зі своїм народом, як Бог підтримував свій народ у будь-які часи. Перше місце, яке ми зачитаємо, це буде в книзі пророка Єремії, 29 розділ. На той час, коли Єремія писав це місце, Ізраїль був не в найкращому становищі. Його храм Єрусалим, вони були зруйновані Вавилонським царем. Твердиня Ізраїля, храм, на який вони надіялись, який був символом присутності Божої серед народу ізраїльського, він був зруйнований. Часть народу була відведена в плен. Все це настигло Ізраїля за те, що він відступив від Бога і упорствував в цьому. Але пророк Єремія, звертаючись до тих людей, які були відведені в полон, він передає їм слово Господнє. 29 розділ, 11 вірш. Ми читаємо такі слова. Бог каже до свого народу. Нагадаю, не в найкращі часи Бог звертається до нього і каже: «Бо я знаю ті думки і задумую на вас мирний задум, а не щоб віддати вам це зло». В одному з перекладів Огієнка ми читаємо так, Бог каже: «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію». Не дивлячись на те, що народ ізраїльський, він відступав від Бога, Бог каже: я маю наміри про вас, і це є добрі наміри, це є наміри такі, щоб ви мали будучність і надію. Також деякі біблійні персонажі ми прослідкуємо, як Бог був з ними і як Бог виводив їх із складних обставин. І зауважимо, що далеко не ідеальні були ці люди. Вони, як всі люди, могли поступати не так, як треба, можливо, думати не так, як треба, але все одно Бог вів їх, виводив із скрутних обставин, Він їх підтримував і давав їм благо. Бог був з нужденною Агар серед її пустелі. Ми знаємо, про кого йде мова. Агар – це служанка Сари, дружини Авраама. Можливо, вони її взяли, вона опинилася в родині Авраама, коли Авраам перший раз він був у Єгипті. Можливо, відтоді вона прийшла в їх сім'ю, служила Сарі. Да? І у Авраама не було дітей, і Сара каже: візьми мою служанку, хай вона народить. І коли вона побачила, що завагітніла, вона стала презирати Сару, свою госпожу. І Сара зробила так, що та втекла від неї в пустелю.
Буття 16 розділ з 7 вірша ми читаємо такі слова. Та її вона пішла і була в пустелі, та її знайшов ангел Господа біля джерела води в пустелі, біля джерела на дорозі до Сура. І сказав їй Господній ангел: Агаро, Сарина, рабине, звідки йдеш і куди прямуєш? Вона ж відповіла: я втікаю з-перед обличчя Сари, моєї господині. А Господній ангел їй сказав: повернися до своєї господині і будь покірною в її руках. Сильно розмножу твоє потомство, промовив до неї Господній ангел, і не порахувати його таким численним воно буде. І сказав їй Господній ангел: ось ти завагітніла і народиш сина, і даси йому імення Ізмаїл, бо почув Господь про твоє приниження. І 13-й вірш. І прикликала Агар ім'я Господа, який розмовляв із нею. Ти Бог, який побачив мене, оскільки вона сказала, побачила перед собою того, хто з'явився мені. Не дивлячись на те, що Агар, можливо, і так можна припустити з оповісті про неї, вона мала буйний характер, непокірний характер, да, але коли вона втекла в пустелю і була в скрутних обставинах, Бог обізвався до неї, і вона сказала такі слова: побачила перед собою того, хто з'явився мені. Сам Бог вийшов назустріч цій людині в її скрутних обставинах. Бог був з Яковом серед хитрої сім'ї Лавана. Теж знайома ситуація, всі, хто читає, досліджує Слово Боже, теж знає, про що йде мова. Лаван – це він був рідний брат Ревеки, дружини, майбутньої дружини Якова. Коли ми перший раз читаємо оповідь про сім'ю Лавана, моя така думка, що це був така людина, яка мала, як нашою мовою сучасною сказати, комерційну жилку. Да? Вона щось комбінувала, ця людина, вона щось вигадувала, і вона вигадувала це те, що було для неї добре, не дивлячись, чи добре це для інших. І ось в таку сім'ю попадає Яків, коли він тікає від свого брата Ісава, коли він обманом забирає у нього благословіння і втікає до Лавана і зустрічається з ним. Він гостює у нього, і через місяць Лаван вже починає мову. Це через місяць починається мова, а думки, мабуть, вони почалися у Лавана раніше. Каже: назнач собі нагороду, за що ти будеш мені служити.
І вони домовляються, що він, Яків, бере молодшу доньку, да, собі в дружини, і за це він служить 7 років Лавану. Лаван щось не скажу, чи то був дійсно такий обичай, щоб спочатку старша дочка виходила заміж, чи то Лаван собі щось скомбінував, але так написано, і ми так читаємо, що Лаван, він обманув Якова. І він йому віддав спочатку старшу доньку свою, а потім віддав молодшу. І це через те, що так сталося, це через те, що Яків спочатку одружився на тому, що не на тій людині, який хотів, через це прийшло багато проблем в його життя. Ми читаємо, що ця дружина була, вона зненавиджена, і далі, далі, далі ми читаємо, що у нього була деякі проблеми в житті через це. Але Бог був з Яковом. Ми читаємо такі слова, Буття 31 розділ. Буття 31 розділ з 11 вірша. Яків розповідає свій сон своїм дружинам. «І сказав мені Божий ангел у вісні: Якове, я ж озвався, що? А він сказав: поглянь своїми очима і подивися на козлів і баранів, строкатих, рябих, крапчасто-рябих, вони скачуть на овець і кіз, адже я побачив те, що тобі чинить Лаван». Яків також, ми пам'ятаємо, ще служив за винагороду за скот, а Лаван, ми читаємо, він декілька разів перемінював свою нагороду, щось комбінував, щось вигадував. Але Бог, звертаючись до Якова в таких обставинах, коли Яків не був на своїй родині, він батьківщині, Бог каже Якову: я бачу все, що Лаван робить і з тобою. Я є Бог, який з'явився тобі на Божому місці, де ти мені помазав стовпа і дав мені обітницю в молитві. Бог нагадує події в житті Якова, які були ще 20 років тому. Бог бачить, Бог пам'ятає, Бог ніколи не забуває. І він нагадує, він каже: я є Бог, який з'явився тобі ще 20 років тоді, але я є і той Бог, який з тобою і сьогодні. Отож, сьогодні встань і вийди із цієї землі та повертайся в землю свого народження. Я буду з тобою. Бог був з Яковом серед хитрої сім'ї Лавана. Бог був з Даниїлом серед несправедливої лев'ячої ями. Знову нагадую розповідь про Даниїла, коли він опинився В лев'ячій ямі, коли був ізданий указ, явно направлений проти Даниїла. Чому? Тому що хтось позаздрив одній людині, що Бог її підняв майже над усім царством. І ті законовидавці, вони зговорилися, щоб видати закон проти Даниїла, проти його Бога. Можливо, цар не знав про цей підступ, і він, в простоті своїй, підписав це. Але Даниїл, він залишився вірним Богу, і Бог був з Даниїлом. Цікаву розповідь ми читаємо Даниїла, 6 розділ. Коли вже Даниїла піднімали з лев'ячої ями, тоді цар, 6 розділ з 20-го вірша. Тоді цар, уставши вранці, коли було ясно, з поспіхом пішов до лев'ячої ями. Коли він наближався до ями, то закричав сильним голосом: «Даниїле, рабе живого Бога, чи твій Бог, якому ти постійно служиш, зміг тебе визволити з пащі левів?» А Даниїл сказав цареві: «Царю, живи навіки. Мій Бог послав свого ангела, і він замкнув пащі левам, і мене вони не роздерли, бо перед ним у мені знайдено праведність. І перед тобою, царю, я проступку не вчинив». Даниїл, він від початку полону, він вирішив зберігати вірність Богові, він був вірний цареві, і Бог вийшов назустріч такій людині, не дивлячись на те, що був проти нього спланований лукавий замисел. Бог був і Самсоном серед насмішок його ворогів. Знаємо історію про Самсона. Теж не з осудом кажу, але так от як написано, не було ідеальним життя Самсона. Да? Він, не дивлячись на те, що його батькам з'явився ангел і сказав, що він буде назареєм від черева матері, що він повинен зберігати себе, жити так, як живуть назареї, і Бог буде діяти через нього, Бог почне визволяти народ ізраїльський від филистимлян. Самсон, він не дотримувався свого покликання. Ми читаємо, коли він йшов з батьками, да, був там лев, якого він попередньо убив, да, і там був мед. Він взяв цей мед, їв сам, дав батькам, хоча Назарею і взагалі людям Ізраїлю, да, до мертвого не можна було прикасатися, тим більше Назарея. Також ми знаємо, що Самсон, він ходив, по жінках, так каже Біблія. Але на це, не дивлячись, Бог був з ним і Бог діяв через нього. Це не є приклад, якби, щоб нам подражати, і не виправдовує, якщо не дає повод нам якось послаблювати своє життя. Але мова зараз про вірність Божу в нашому житті, і що Бог на протязі цих біблійних персонажів, про яких ми згадуємо, що Бог був з цими людьми, не дивлячись на їхню людську недосконалість. І в кінці життя Самсона ми читаємо, коли він покликав до Бога, Бог дав йому сили, і він помстився за Ізраїля. Бог був з Давидом у битві проти сильного Голіафа. Не дивлячись на те, що Голіаф, він був велетнем, був воїн від свого юнацтва, а Давид на той час він був хлопчиком, юнаком, Бог був з Давидом. Я так думаю, що Бог, він готував Давида ще тоді від овець, коли Давид пас вівці, Бог працював з ним і Бог його готував, щоб бути царем. І не дивлячись на деякі, ну, там, скажімо, падіння в житті Давида, Бог йшов з ним, Бог визволяв його із скрутних обставин. І коли Авесалом зробив повстання проти нього, і Саул, коли переслідував, Бог був з Давидом і Бог його визволяв. Бог був з Ізраїлем серед Червоного моря та пустині. Ізраїль опинився також, ми пам'ятаємо, в скрутних обставинах, коли йшов з Єгипту. Попереду моря, ззаді фараон, зліва і ліворуч і праворуч пустеля. Скрутні обставини. Народ ще вчора, можна сказати, був рабами, ніякої ні зброї. Жінки, діти, скот, беззбройний народ, естественні переживання за себе, за життя дружин, за життя дітей. Але Бог, ми читаємо, Бог вивів, і в останній момент Бог надприродним чином він втрутився в цю ситуацію і чудним образом, надприродним образом він звільнив Ізраїля від такої небезпеки. Бог був з Мардохеєм, коли Гаман замислив знищити його і знищити також увесь народ Ізраїлів. Ми пам'ятаємо також цю історію із книги Єстер, коли Бог, він втрутився, можна сказати, також в останню мить, коли життя Мардохея, воно вже, ну, мало вирок зі сторони людини, яка мала владу. Але Бог надприродним чином, можна сказати так, повернув всю ситуацію на 180 градусів. І там, де мріяв бути Гаман, оказався Мардохей, а там, де планували місце для Мардохея, опинився Гаман. Бог вибирає собі людей для того, щоб виконати його волю, щоб виконати його доручення. Він допускає проходити через деякі скрутні обставини в житті, але Бог наділяє цих людей надприродними здібностями. Бог саме втручується в життя цих людей і показує свою сильну руку, показує свою славу. Бог ніколи не залишає свій вибраний народ.
Також хочу зачитати ще місце таке із Слова Божого. Це Євангелія від Івана. Євангелія Івана, 15 розділ, 16 вірш. Ісус каже такі слова: «Не ви мене вибрали, але я вибрав вас». До цього місця. Не ми вибрали Ісуса Христа. Вся правда в тому, що не ми вибирали. Бог вибрав нас і Бог покликав нас. Все життя вращається не навколо нас, а навколо Бога. Бог є Він центр всього, і Він робить по своїй волі все, що діється, все, що ми бачимо. Бог покликав нас, і Бог, Він проводить кожного з нас по цьому житті. Тому, якщо Бог щось починає робити, якусь справу, Він доводить її до кінця. Це теж таку саму думку Павло проводить в післанні до Филип'ян в першому розділі, 6 вірш. Він каже: «Той, хто почав чинити в вас добру справу, він буде звершувати її аж до самого дня Ісуса Христа». Той, хто почав в тобі, в мені, в кожному з нас добру справу, він буде звершувати її, цю справу, до Дня Ісуса Христа. Бог не робить так, як робить людина, що почав і не закінчив. Бо Бог спочатку у нього є план, він нічого не робить просто так. Бог починає справу і Бог доводить до кінця. Пам'ятаючи ці біблійні, ну, історії не скажу, цих біблійних персонажей, те, що ми читали з Біблії, хай це буде нам підкріпленням, підбадьоренням у наступному році, що Бог, Він є за своїм народом, що Бог, Він проводить свій народ і визволяє, які би замисли проти нього не ставили. Пусть це буде для нашого підкріплення, а для Господа нехай буде слава. Амінь.